тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року від чергової частини У Д І У М В С України Миколаївської області мною було отримане повідомлення про незаконне заволодіння автомобілем Opel Corsa червоного кольору.
Давай.
Під час несення служби о, близько пів на другу годину даний автомобіль було помічено на автодорозі Н чотирнадцять Олександрівка, Кіровоград, Миколаїв. Е, Після зупинки е, вище зазначеного автомобіля було з'ясовано, що за кермом знаходиться викрадач. На місце було викликано слідчо-оперативну групу Єланецького Р В У М В С. Від водія було чутно запах спиртного.
А цей коник що? Що?